Вітаю, дорогі глядачі! Вирішила я, значить, спекти легкий і гарний бісквітний тортик доні на хрестини. Але так як раніше подібні торти я майже не готувала, вирішила порепетирувати. Тортик вийшов смачний, ніжний, соковитий і, як на мене, гарний. Отже, ділюсь рецептом і розповім про помилки. Детальний перелік інгредієнтів з рекомендаціями під відео. Для начинки змішую ягоди. У мене по 150 грамів вишні і малини. Цукор орієнтуйтесь по кислоті ягід, у мене трохи більше 100 грамів, та 20 грамів картопляного крохмалю. Все добре перемішую і відправляю варитися спочатку на маленькому вогні, щоб виділився сік, а потім збільшую до середнього. Я хочу, щоб ягідки залишились цілими, але якщо ви хочете пюре, то важливо пробити їх блендером до моменту, як будете додавати крохмаль. Не готову начинку, бо тоді вона стане рідкою. І окремо готую сироп для пропитки. Там у мене просто жменька ягід, 250 мл води і цукор за смаком, щоб сироп вийшов концентрований. Так, коли начинка починає кипіти, її потрібно варити на помірному нагріві хвилини 4 до загустіння. Я рекомендую і начинку, і пропитку готувати за день разом з бісквітом. Готово! Тепер її потрібно добре охолодити. Ну що ж, поговоримо про помилки. Як робити не треба. Вирішила я проекспериментувати і розрізати бісквіт ниткою, бо кажуть, так легше і рівніше. Все виміряла, відмітила, ну і почала різати. Ну і хочу сказати, що не рівніше і точно не легше. Набагато краще звичайним гострим ножем-пилкою для хлібу. Головне його тримати рівно або зафіксувати на чомусь. До речі, відео, як готувала бісквіт, буде у посиланні під цим відео. Рецепт надійний і відпрацьований, рекомендую. Готуємо перший крем. Тут у мене 250 мл холодних вершків жирністю 36%. Вершки мають бути жирністю не менше 30% і дуже добре охолоджені. Миска та вінчик також дуже добре охолоджені. Насправді можна навіть обкласти ємність льодом під час взбивання. Коли вершки вже збільшились в об'ємі, додаю 250 г вершкового сиру та 80 г цукрової пудри разом з ванільним цукром і продовжую взбивати до загустіння. Чому саме коли вершки ще повністю не загусли, щоб не перебити їх і щоб крем не розслоївся. Тому як тільки крем стане однорідним і густим, зупиняйтесь. Починаємо збирати торт. Для зручності одразу ділю начинку на дві частини і перекладаю у кондитерські мішки.
Також ділю крем умовно на 3 частини і також пересипаю у кондитерський мішок. Трохи крему на блюдо, щоб наш торт нікуди не втік. Ну і далі схема. Корж, пропитка сиропом. Так, потрібно це робити пензликом, але так швидше. Можна також пропитувати концентровано розведеним згущеним молоком, яблучним соком або просто сиропом цукор з водою. Крем, бортик з крему і начинка. Наступного разу не буду таку начинку закривати кремом, щоб зріз був гарніший. А от під начинку крему все-таки потрібно трохи більше. Загалом для того, щоб приготувати бісквітний тортик, потрібно 3 дні. Перший: печемо бісквіт і відправляємо його відстоюватися в холодильник на ніч і готуємо начинку. Другий: збираємо торт і відправляємо стабілізуватись на 6-8 годин до холодильника. І на третій день прикрашаємо і подаємо. І верхній корж також пропитую і змащую кремом. Також кремом, що залишився, добре змащую боки, щоб приклеїти всі бісквітні крихти і щоб фінальне вирівнювання було гарним. Завертаю торт ацетатною плівкою у напуст і в контакт з тортом. І обов'язково фіксуємо. Я не думаю, що її можна замінити харчовою плівкою і щоб вийшло так же ж рівно. Накриваю наш тортик і відправляю на ніч стабілізуватися у холодильник. Того ж дня нам потрібно зробити заготовку для крему фінального вирівнювання. Вершки додаю подрібнений білий шоколад. Краще, звісно, робити більш рівномірно дрібні шматочки. І підігріваємо вершки до повного розчинення шоколаду. Дуже важливо використовувати якісний білий шоколад. Важливо не кип'ятити суміш, тому якщо бачите, що суміш надто гаряча, можна зняти на кілька хвилин з вогню. І, звісно, постійно перемішуємо і контролюємо процес. Коли шоколад повністю розтопився, спочатку трохи охолоджуємо при кімнатній температурі, потім накриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляємо в холодильник до ранку. Ось така консистенція на наступний день після холодильника. Відправляю заготовку взбиватися кілька хвилин, маса повинна стати більш пухка і краще тримати форму. І додаю 250 грамів крем-сиру. Цей крем уже без цукру, як на мене, шоколад достатньо солодкий. Взбиваю пару хвилин і смачний стабільний крем готовий. Для фінального вирівнювання маю таке блюдо, яке обертається. На ньому збирати торт незручно, а от поставити на нього блюдо з тортом буде нормально. Також маю такий ніж-шпатель і насадку, щоб прикрасити. Дістаю торт з холодильника, знімаю плівку. Вийшов рівненький, гарний, нікуди його не перекосило.
Спочатку наношу крем на боки і наверх торту. На майбутнє наверх крема можна трохи менше. Прикладаю шпатель під гострим кутом і починаю обертати торт. Крем, що зараз не в роботі, потрібно відправити в холодильник. Так як крем на основі шоколаду, то від температури рук він буде підтаювати, тому краще і зручніше, якщо він буде з холодильника. Де є залисини або торт мені здається нерівним, додаю крему і повторюю процедуру зі шпателем. Скажу я вам, в цьому процесі дуже важко зупинитись. Відправляю торт на півгодинки до холодильника і продовжу прикрашати. Так, кондитерський мішок вже з насадкою, крем з холодильника, торт також. І буду відсаджувати такі фігурки. Тут головне добре набити руку. Як на мене, найкращий результат, коли насадку тримаємо максимально близько і перпендикулярно до торту. Рухи мають бути швидкими і чіткими. Якщо бачите, що крем починає танути від тепла рук, без паніки, просто відправте і крем, і торт на хвилин 20 в холодильник. Також хочу додати ягід. Якщо хочете прикрашати свіжими фруктами, їх зрізи потрібно обов'язково покрити кондитерським гелем, щоб не завітрювались. Готовий торт відправляю в холодильник на 2-4 годинки. Якби ви тільки могли відчути цей аромат, тортик дуже ніжний, не сухий, але добре тримає форму. Вийшла просто смакота. Готуйте з задоволенням і на здоров'я, а я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.